Про ситуацію на Донеччині будемо говорити з Вадимом Філашкіним, начальником Донецької обласної військової адміністрації. Пане Вадиме, вітаю.
Пане Вадиме, вітаю вас.
Як загалом минула остання доба і Покровськ? Що відбувається у місті, яка там безпекова ситуація, наскільки воно зараз зайняте росіянами?
Обстановка в області найскладніша. Ворог кожного дня обстрілює наші міста. 3400 разів тільки за добу окупант обстріляв Донеччину. Майже не існує жодного міста, яке б ворог не обстрілював. На жаль, за минулу добу 3 людини загинули та 11 отримали поранення. 150 людей вдалося вивезти, евакуювати людей з лінії фронту, з них 18 дітей з тих міст, які наближені до лінії фронту. Завдяки підрозділам поліції «Білі Янголи», підрозділам ДСНС, «Фенікс». Хлопці, дівчата працюють в найскладніших умовах. Люди виїжджають, але дуже повільно. Що стосується міста Покровськ, під'їзні шляхи прострілюються в повному обсязі. Це як місто Покровськ, як місто Мирноград, місто Константиновка. Ворог знищує всі транспортні засоби, які під'їжджають до міста. Сьогодні вранку ворог обстріляв FPV-дронами наші гуманітарні місії, які приїжджали людям роздавати гуманітарну допомогу. На жаль, 2 людини загинуло. Та в 9:40 сьогодні окупант скинув керовану авіабомбу на місто Константиновка. А теж 2 людини загинули, люди допомагали в облаштуванню вікон після обстрілу для того, щоб люди могли зберегти своє життя. Тобі ж ворог обстрілює і цивільне населення. В Покровську тільки зараз знаходиться 1700 людей, в громаді 3100 людей. Тільки завдяки підтримки благодійних міжнародних організацій вдається завозити харчові набори, питну воду, медикаменти. Тому в цьому напрямку ми роботи працюємо. Кожного дня зустрічаємося з нашими благодійними організаціями. Вони завозять величезні кількості будівельні матеріали, тому що це ті матеріали, які потрібні після обстрілів для того, щоб допомогти нашим людям. 131 людину з початку місяця вдалося вивезти з Покровської територіальної громади до більш безпечніших міст. 52 людини майже не захотіли виїжджати. З ними спілкувалися, вони майже не захотіли виїжджати. Тобі ж кожного дня ця робота проводиться, але люди виїжджають дуже повільно. Тільки з початку місяця в громаді загинуло 5 людей та 11 отримали поранення. Кожного дня окупант обстрілює як керованими авіабомбами міста Покровськ, так і ствольну артилерію, як я вже говорив, всі під'їзні шляхи до міста Покровськ, до міста Мирноград, до міста Константиновка і майже до всіх міст, які наближені до лінії фронту, прострілюються окупантом в повному обсязі.
Угу. Хотів ще уточнити, пане Вадиме, стосовно ситуації в Торецьку і Часовому Яру, тому що там бої йдуть в межах міста, я наскільки розумію.
Тільки завдяки нашим захисникам і захисницям, силам оборони, вдається стримати окупанта в цих містах. 139 людей в Часов'ярській, 128 людей залишається в Торецькій громаді, тобі ж люди ті взагалі не виїжджають і, на жаль, не цивільні, не волонтерський рух, не наші помічники не можуть туди потрапити, щоб завести їм якусь гуманітарну допомогу. Тільки завдяки військовим. Но військовим теж їх не прошу, щоб вони виїжджали. Ну, люди там вони виїжджають. Найскладніші умови. Нема ні води, ні газу, ні воду, ні електропостачання.
Угу.
Що тих людей тримає, ми не розуміємо.
А що чути взагалі з окупованої частини Донеччини? Доходять до вас якісь відомості звідти?
Ну, на прикладі міста Селідова люди ті, які, на жаль, залишились в місті, було багато випадків, що ворог розстрілює цих людей, і те, що окупант показує в своїх засобах масової інформації, воно не відповідає дійсності. Люди живуть, які залишились в місті Курахово, в місті Вугледарі, в найскладніших умовах. Багато людей вивезли за межі Донеччини, проходять фільтраційні табори. Тобі ж, що з ними там далі, ми не розуміємо.
Тобто і Маріуполь теж, я так розумію, потрапляє в цю статистику вивезених, так?
І Маріуполь потрапляє, ворог напрацює пропаганда, він показує те, що вони щось роблять, щось там працюють в цих напрямках, роботах. Ну, як я вже перерахував ті міста, які тимчасово не окуповані, Селідово, Вугледар, Курахова, Очеретинська громада, Бахмут, Авдіївка, ну ці міста майже зруйновані, і люди ті, які залишились, які окупант не вивіз за межі Донецької області, вони знаходяться там в найскладніших умовах.
Угу. Дякую дуже, пане Вадиме, за включення. Вадим Філашкін, начальник Донецької обласної військової адміністрації. Тепер Сіверський напрямок зараз у фокусі уваги. Володимир Голягін, начальник відділення комунікацій 81-ї окремої аеромобільної Слобожанської бригади десантно-штурмових військ. Пане Володимире, вітаю.
Вітаю.
Відразу для глядачів нагадую, що проект «Друзі ДШВ» підтримує 81-шу в тому числі. Найпростіший спосіб – це, звичайно ж, QR-код, який є на екрані, або через сайт, і там можна вибрати в тому числі регулярний платіж. А, пане Володимире, поки глядачі допомагають 81-й, хотів розпитати ситуацію у вашій зоні відповідальності. Чи збільшується кількість атак зараз російських порівняно, наприклад, з червнем? Уже можна якось порівнювати липень до червня?
Ще раз вітаю вас. Дивіться, стосовно атак липень і червень, там дуже порівнювати немає чого. В принципі, суттєво ситуація не змінилась. В загальному за червень за добу противник проводив від 1 до 5 штурмових дій.
Найчастіше це були атаки пішими штурмовими групами по одному до трьох військовослужбовців. Окрім цього, за червень противник провів заздалегідь заплановані три масовані комбіновані атаки з використанням танків, броньованої техніки, баги та мотоциклів.
Складається враження зараз, що оскільки ми рідко чуємо про використання техніки такої важкої броньованої, що вона взагалі зараз неефективна і немає сенсу планувати навіть такі атаки. Наскільки це хибне враження? Ну, бо очевидно, що ці машини першочергові цілі для будь-яких дронів, які висять у повітрі.
Так, звичайно, але коли йде колона там з 20-30 мотоциклів чи баги тих самих, то в принципі це суттєво, так як танк може їхати як ззаді, так і зсередині колони і прикривати своїм вогнем дані групи, які, в принципі, можуть прорвати лінію оборони.
Mm. А кількість м'ясних штурмів, як оцінюєте, вона збільшується чи лишається стабільно приблизно зі сторони росіян?
Ну, вона стабільна. Вона стабільна, вони постійно кидають людей на м'ясо, можна так сказати. Звичайно, що там класифікація взагалі їхньої тактики, от на практиці він застосовує тактику малих груп постійно. Тобто, в принципі, вони розуміють те, що вони великою кількістю людей нічого не доб'ються, тому намагаються від однієї до трьох людей там зайти на точку, закріпитися і чекати поповнення, грубо кажучи, під прикриттям FPV-дронів. <clears throat> FPV-дронів, перепрошую.
А вдається брати, пане Володимире, в полон таких штурмовиків російських, щоб зрозуміти рівень підготовки, взагалі, хто зараз на тому напрямку воює?
Так, звичайно, вдається взяти в полон. Після того, як береться в полон, ми передаємо це відповідним органам для того, щоб вони вже опрацьовували дану інформацію.
А саме в полон, чи вони самі інколи здаються?
Як самі здаються, так і беремо в полон під час там зачисток населених пунктів.
А яка причина здачі самовільної в полон? Тому що мені доводилося з різних ділянок фронту інколи чути, що здаються, ну просто тому, що води немає, і вони там сидять 3-4 дні на позиції, їм воду не доставляють, і вони від голоду йдуть, просто здаються і від спраги. Таке у вас, наприклад, траплялося в досвіді?
Стосовно саме таких випадків я вам не скажу, тому що не зустрічав особисто я, але знаю, що здаються просто, бо не хочуть помирати, і все. От просто не хочуть люди помирати, і вони намагаються здаватися в полон.
Оскільки ми просимо наших глядачів допомогти 81-й бригаді через оцей QR-код і взагалі через проект «Друзі ДШВ», то ми також просимо розказати вам, на що саме потрібні гроші зараз і на що ви збираєте.
Такі найбільші потреби нашої бригади складають це дрони, такі розвідувальні Mavic, як нічні, так і самі звичайні. Реби. Реби – це розхідник на війні. На жаль, це правда. Потрібні як статичні, які кріпляться на автомобілі якісні, і також для позицій. Ну і, відповідно, переносні, які може взяти військовослужбовець в рюкзак і піти виконувати завдання для того, щоб прикрити його, там, грубо кажучи, доставку провізії на його позицію.
Судячи з того, що потрібні реби, то значить немає ще повного домінування в небі російських дронів на оптоволокні, які можуть ігнорувати реби.
Вони останнім часом активно застосовують FPV-дрони в тому числі і на оптоволокні.
Ну, а можете приблизно, пане Володимире, відсотково, яка кількість FPV-дронів на оптоволокні, а яка на звичайному радіоуправлінні?
Тому я не скажу, що паритет з ними. Близько 30% це вже оптоволокно.
Це оптоволокно, так?
Так, зі всієї загальної кількості дронів 30% це оптоволокно.
Угу. А ми маємо чим відповідати оптоволокном теж, я маю на увазі, у вас в розпорядженні є?
Звичайно, так. Так. До нас надійшли дрони на оптоволокні. Хлопці, які займаються дронами цими, вони вже, в принципі, доопрацьовують їх, якщо є якісь недоліки, і, відповідно, використовують їх за призначенням.
Дякую дуже, пане Володимире. Володимир Голягін, начальник відділення комунікацій 81-ї окремої аеромобільної Слобожанської бригади десантно-штурмових військ, які можна підтримати через сайт «Друзі ДШВ». ДШВ – це, звичайно ж, десантно-штурмові війська. А конкретно 81-шу бригаду можна підтримати як на сайті, так і через QR-код, який ви бачите на екрані, просто зісканували телефоном, і там воно далі все підкаже, що робити. А ми далі за кілька хвилин розкажемо, що свіжого у новинах.